Стосовно диверсійних груп противника, які заходять і заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення, починаючи з Шосткинського району, закінчуючи Ахтирським, населеним пунктом Ахтирського району. Тобто дії в них активізувалися, і зараз ворог підтягнув туди серйозні резерви. Тобто в прикордонній смузі буде досить висока інтенсивність застосування засобів ураження. Засобів ураження, і якщо там залишатись, то це, по-перше, буде велика небезпека для життя, по-друге, це буде впливати на дії наших військ, розуміючи, що в тому чи іншому населеному пункті, чи в тому чи іншому будинку знаходяться наші люди, це буде обмежувати прийнятті рішення командирами на знищення ворога. Тому я ще раз звертаюся, щоб люди виїжджали з цих прикордонних населених пунктів і громад.